20 квітня, Пасха. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Сьогодні вам розповім про досвід особистого використання двох автомобілів. Все говоримо про 166 кузов. Різниця лише в підвісці та в двигунах. Все інше, в принципі, по комплектації ми про це не будемо говорити. Я розповім, що для мене краще по відчуттям, саме по ML, який краще брати. Брати на простій пружині чи на пневмо. Купляти з 2-літровим 2.1 двигуном 651 чи все-таки брати з 642. Де комфортніше, де краще, про розхід палива. Коротко буду намагатися розповісти саме на особистому досвіді. Про попередній автомобіль у мене на каналі є відео. Зараз залишу його десь в посиланні, чи ось тут, чи ось тут, а ви перейдіть, подивіться, я теж про нього розповідав. 166 кузов, автомобіль досить класний. Я думаю, що той, хто хоче попробувати саме автомобіль кросовер, це та золота середина, з якого потрібно починати. Тому що GLK це не той формат, не той комфорт. Все-таки це більше схоже на цешку, і я не кажу, що це поганий автомобіль. Відчуття цих автомобілів, як він веде себе на дорозі, як ти себе почуваєш в ньому, зовсім різні. Попередній автомобіль у мене був чорного кольору з 651 двигуном і з простою підвіскою. Даний автомобіль з 642 двигуном з пневмопідвіскою. По двигунам та по витратам палива зразу будемо йти. Звісно, що там 204 конячки на 651-му, у цьому 258 коней. Звісно, що цей буде більш динамічний і краще на дорозі їхати. По обслуговуванню, якщо знати всі тонкощі, в принципі, що той, що той двигун ходить, цей буде дорожчий в обслуговуванні по тій причині, тому що більше мастила, більше фільтрів, наприклад, повітряних, яких треба сюди навіть два. І деякі технічні нюанси щодо теплообмінника, наприклад, там, які прийдеться там усунути. Всьому іншому, якщо забрати мотор, Він ідентичний буде в плані інших вузлів, крім пневмопідвіски, в обслуговуванні. Різниці по ціні ви особливо не відчуєте. Значить, по двигуну. Цей двигун почувається набагато динамічніше, краще на дорозі, більш оборотистий. І я рахую, що 642 саме ось цей двигун, він є оптимальним для цього кузова, для цього автомобіля. Поясню свою думку. По-перше, те, що він потужніший, йому дається легше розганяти даний автомобіль, їхати з цим автомобілем набагато комфортніше вам. І крім того, по витратам палива. Даний автомобіль по витратам палива фактично ідентичний з 651-м. Тому що 651-му потрібно трішки надриватися, щоб розігнати даний автомобіль. 642-му цього так не потрібно робити, він досить легко розганяє даний автомобіль і якихось сильних потуг йому для цього не потрібно. По витратам палива зараз вам покажу саме по цьому автомобілю. Я не збивав уже понад там приблизно 2000 кілометрів. Зможете побачити, ось 2051 кілометр я проїхав. Середній розхід 10,5 кілометрів. Тобто тут змішаний цикл, місто і доїзд додому. Але врахуйте, що тут у мене ще автомобіль певний період теж працював. Коли його тестував, мені потрібно було його заводити, тому я думаю, що з даним автомобілем можна легко вийти в середній розхід між місто траса на 10 літрів. Легко. Зараз цей показник зменшується, у мене він був 11. Пов'язано це з тим, що я просто тестував, ремонтував автомобіль. Тому і такі витрати. Він працював певний період, мені потрібно було діагностику зробити, подивитися усі системи, перевірити. Це робилось неодноразово, тому ось такі. Я думаю, що на цьому автомобілі, враховуючи, якщо їздити, то 10 літрів це буде середній розхід місто-траса. Ви врахуйте, що я не їздив на великій відстані. У мене відстань лише 20 кілометрів, тобто це до самої роботи. Однак в місто безпосередньо я в'їжджаю вже через 10 кілометрів. Тобто в мене 10 кілометрів виходить траса, 10 кілометрів місто. Тому, якщо, наприклад, використовувати даний автомобіль у режимі траси, показники, які я бачив перший раз, коли я таки на ньому їхав, ще не відремонтувавши, то у мене виходило на рівні 8-7,5 літрів. Це при поміркованій їзді в межах 100-110 кілометрів. Тобто, якщо їхати десь 130-140, тут дев'яточка вискочить. По 651 двигуну даний двигун Йому важче розганяти даний автомобіль, він не такий динамічний. І витрати палива, як не диво, вони фактично ідентичні. Якщо думаєш, що хтось візьме 651 двигун в Емельці і він буде мати менші витрати, чим 642, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що розбіжності між даними двигунами в розході палива складають в межах півлітри, не більше, як в місті, так і на трасі. Тому мій вибір саме за 642-м, саме на цей автомобіль. Можливо, на GLK цей двигун 651 буде без проблем. На цей автомобіль, на ML-ку, вона досить важка, тому цей двигун все-таки замалий для такого автомобіля. Він непоганий, він їде, але це більше ходіння по мукам, чим комфортне пересування на автомобілі. Так що перший висновок, якщо купувати даний автомобіль, то купляти саме з дизелів з 642 двигуном, не 651. Наступне по підвісці. Даний автомобіль має пневмопідвіску. Минулий автомобіль був більш простіший в комплектації та мав просту пружину. Певне побоювання щодо пневми у мене було. Зокрема, я боявся, що порівнюючи його, наприклад, з попереднім автомобілем, який у мене був, GLK, до речі, теж відео у мене є на каналі, можете перейти і переглянути. 2010 року випуску автомобіль з 3-літровим дизелем. Там була підвіска пневмо, але вона була просто пневматична. Тут пневмоактивне. Я можу вибирати режими: спортивна, комфортна. Там лише один режим комфортної їзди, в тому є і різниця. І навіть враховуючи, мені здалося, що GL набагато жорсткіша, ніж цей автомобіль. Мої побоювання не справилися, і я, чесно кажучи, здивований, як пневма їде саме на цьому автомобілі. Пружина їде теж класно, не питання. Мені подобається, як вона їздила на чорному автомобілі, як автомобіль, наприклад, себе поводив по бездоріжжю. Це вам не передати, м'якість, легкість, це дуже класно, ями ковтає, все бомба. Цей з ямами трішки не так. Дружить, більш гупотить, однак, якщо виїхати на дорогу нормально і десь їхати, На пневмі даний автомобіль все-таки поводить себе більш краще на дорозі в плані стабільності утримання його на швидкості. Наприклад, навіть якщо їхати десь 120-130 км та входити в поворот, цей автомобіль набагато більш стабільніший, чим проста пружина. Він прижимається, якщо ви ще вибрали режим спорт, машина ще трішки більш опускається, дорогу тримає просто неймовірно. Пружина теж класно, однак на дорозі себе вона веде набагато гірше. Автомобіль приходиться ловити по трасі. Якщо дорога ще рівна, їдете, все нормально. Якщо починається десь трохи дорога така, що є досить багато поворотів, то все-таки з пружиною справитися набагато гірше. Ви запитаєтеся по обслуговуванню, тому що зазвичай все впирається в обслуговування, це ж пневма, все інше. Скажу так, на даному автомобілі стоїть ще рідна пневма. Особливих проблем я по ній не бачу. Автомобіль стояв 7 днів в холодну пору року, коли була мінусова температура, і він не опустився. Тобто, що можна говорити поганого про пневму, коли вона вже 10 років від'їздила в часі і 230 тисяч кілометрів пробігу, і вона ще їздить, вона тримає, вона не падає. Що можна казати поганого? Я думаю, що це просто певні забобони у наших людей. Щодо вартості, якщо купляти по нормальному виробнику, наприклад, простий амортизатор будь-якого там замінника виробника, по Арноту, по Білштейну, хто що захоче на розсуд. Якщо на просту пружину він буде десь коштувати в межах 11-12 тисяч, нормальний, то по пневмо він буде коштувати 33 тисячі, тобто в 3 рази дорожче пневмо коштує. Однак є інший варіант – це зробити реставрацію. Реставрація робиться, люди є, що вже нормально роблять, я це вже пересвідчився, тому що була певна проблема у мене з попереднім джелькою, коли я поставив нові білштейни, і вони у мене за 3 місяці просто здулися і почали тарабаніти так, що вам не передати. Тому з білштейном не рекомендую ставити зараз на даний момент будь-які амортизатори, якість, на жаль. І це щастя, що в мене був перевірений постачальник, який мені повернув кошти. Товаришу не вдалося повернути, він робив реставрацію в Києві, в одних людей, і вже скажу, на відреставрованому він уже їздить Півтора року і жодних проблем немає. Не спускає, тримає дорогу, все інше. Тому реставрація коштує 15 тисяч гривень, фактично 45% від ціни нового. Тому чи це дорого, чи не дорого, вирішувати вам. Однак, мій висновок і моє заключення, що якщо купувати ML-ку, то купляти її суто на пневмі. Це набагато краще, комфортніше і все-таки у форматі пневми він набагато більше дає комфорту в плані його використання, як на любій дорозі, що ґрунтовій, якась, можливо, легке бездоріжжя, чи на трасі, коли ви їдете, досить швидко все-таки пневма, активна пневма набагато краще, ніж пружина. Всьому іншому два автомобілі фактично ідентичні і його обслуговування рівняється одинаковим коштом. Власне, ось такі думки розповідаю вам, щоб ви розуміли, тому що не завжди у кожного є можливість попробувати поїздити на таких автомобілях і завжди вибирають між тим або тим. Я би, якщо і купляв би, і на майбутнє, якщо буду купляти, то буду купляти суто ML-ку з 642 двигунами і лише на пневмі. Про бензинові двигуни ми поговоримо згодом. Власне, на цьому буду завершувати. Усіх з великим святом, з Воскресінням. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Всім мирного неба та все буде Україна!